Привіт, привіт, малята! Давайте з вами привітаємось. Привіт! Наталка і ведмедик зібралися до їжачка на день народження. Вони пішли в магазин іграшок, щоб вибрати йому подарунок. Підемо разом із ними, малята. Малята, подивіться, будь ласка, на полиці, розгляньте іграшки. Скільки тут іграшок? Так, багато. А скільки всього поличок? Так, молодці, їх три. А давайте порахуємо з вами іграшки на другій поличці. Так, там всього чотири іграшки, так? Молодці. А тепер давайте з вами порахуємо іграшки, які знаходяться вгорі, на самій-самій верхній поличці. Скільки їх там? Так, їх там також чотири. Молодці, дітки. А тепер давайте з вами розглянемо іграшки, які знаходяться на самій-самій нижній поличці. Які іграшки ви там бачите? Так, там є м'ячик, іграшка песик, будівельний матеріал, так, кубики, так, і пірамідка. Молодці! А скажіть мені, будь ласка, де знаходиться м'яч? Так, м'яч знаходиться внизу, на нижній поличці, так? Перед ким? Перед іграшкою собачки, так? Молодці, дітки! А тепер давайте з вами розглянемо іграшки, які знаходяться вгорі, на самій-самій верхній поличці. Що за іграшки ви там бачите?
Так, молодці. А скажіть мені, будь ласка, де знаходиться машина? Так, вірно, машина знаходиться між динозавром та каченятком. А яка вона по черзі? Так, вірно, друга. А хто перший на тій поличці? Так, каченятко. Молодці, дітки. А ось вже інша полиця з іграшками. Давайте ж розглянемо ці іграшки. Подивіться, скільки тут багато-багато іграшок. Давайте з вами розглянемо іграшки, які знаходяться на другій поличці. Яка іграшка тут перша? Яка друга? Яка третя? Яка іграшка стоїть перед пірамідкою? Яка іграшка стоїть перед м'ячиком? Після м'ячика? Молодці! Порахуйте мені, будь ласка, іграшки, які знаходяться на другій поличці. Так, молодці! Їх там всього п'ять. Молодці, малята! Ну що ж, я гадаю, що ваші оченятка трішечки вже втомилися, тому час їм відпочити. Уважно слідкуйте за кулькою.
А щоб довідатися, що подарували їжачкові на день народження, треба відгадати загадку. Ану, слухайте уважно. Хоч буваю часто битий, але зовсім не сердитий. Я стрибаю, веселюся. Чи вгадали, як я звуся? Так, молодці, дітки, це м'ячик. Молодці, малята. А скажіть мені, будь ласка, на яку об'ємну геометричну фігуру схожий м'ячик? Так, молодці, м'ячик схожий на кулю. А яку ще геометричну об'ємну фігуру ми з вами знаємо? Так, молодці, це куб. Малята, давайте з вами пригадаємо, що ми з вами знаємо про ці об'ємні геометричні фігури. Що є у куба? Так, вірно, в нього є кути, сторони, так? Він може міцно стояти, якщо його поставити, він не буде котитися, так? А яка куля? Так, вона кругла. Що вміє робити куля? Вона вміє котитися, так. Зараз я пропоную вам пограти з ними. І так, зверніть увагу, в нас з'явилося багато-багато об'ємних геометричних фігур. Яка це геометрична фігура? Так, це куб. Вони однакові? Так, вони відрізняються. Чим вони відрізняються? Так, молодці, вони відрізняються за розміром. Є великі куби і є маленькі куби. А чим вони однакові? Чим вони схожі? Так, вони схожі за кольором. Якого вони кольору? Так, молодці, вони червоного кольору. Будь ласка, порахуйте, скільки великих кубів, а скільки маленьких.
Яких кубів більше? Молодці, дітки! А зараз пограємо з кулею. Якого кольору тут кулі? Так, молодці, синього кольору. Чим вони відрізняються? Так, вірно, розміром. Вони різні за розміром. Є великі та маленькі кулі. Будь ласка, порахуйте великі кулі. А зараз порахуйте маленькі кулі. Яких куль більше? Молодці! А ось і м'ячики з'явилися. Подивіться, будь ласка. Скажіть, будь ласка, мені, скільки ви бачите м'ячиків зеленого кольору, а різнокольорових? Яких м'ячиків більше? Так, молодці, їх порівну. Скажіть мені, будь ласка, де знаходяться різнокольорові м'ячики? Так, вірно, вгорі. А зелені м'ячики? Внизу. Молодці! Дуже-дуже чудово, малята! Їжачкові дуже сподобався наш подарунок, який ми обрали разом з ведмедиком та Наталкою. Нагадайте ведмедику, на яку об'ємну геометричну фігуру схожий м'яч? Так, він схожий на кулю. Молодці, дітки! А скажіть мені, будь ласка, яку ще геометричну об'ємну фігуру ми з вами знаємо? Так, молодці, куб. Молодці, дітки. А скажіть, будь ласка, скільки всього іграшок було в магазині?
Так, їх там було дуже багато. А скільки іграшок ми подарували їжачкові? Так, вірно, одну. Молодці, малята! Ну що ж, будемо з вами прощатися до наступних зустрічей. До побачення, любі малята! Ви найкращі!